Йдеш ковзкою дорогою і не знаєш, за що вчепитися, аби встояти на ногах, а впавши хоч раз, точно задумуєшся над тим, як вберегтися від чергового падіння. Один із найдоступніших методів зробити своє взуття менш слизьким – шкарпетки. Беремо старі, але міцні шкарпетки і обрізаємо їхні кінці. Одягаємо на чоботи і гайда випробовувати. Справді, ковзає таке взуття не надто добре, ноги стоять твердо. Недолік один – виглядає це зовсім не естетично. Далі поекспериментуємо з лейкопластирем. Клеїмо його навхрест на носочку та на п'ятці чобітка. І знову на небезпечну слизьку ділянку. На жаль, чіпкості нашого лейкопластира вистачило ненадовго. Експеримент не закінчився. В арсеналі народних засобів є не менш цікавий варіант. Перед виходом на вулицю натираємо підошву розрізаною картоплиною. Результат невтішний, тож продовжуємо випробовування ще одного матеріалу. Поролон також може згодитись у двобої зі слизькою дорогою. Йти не дуже зручно, але на диво почуваєшся впевненіше. Хоча ні, що там у нас далі? Наждачний папір. Його можна приклеїти за допомогою водостійкого клею. Так, наждачний папір не піддався на провокації льоду. Беріть на озброєння. А якщо ви звикли сподіватися лише на власні сили, то бажаємо вам м'якого падіння, адже жодна зима без цього не минає.